Усім привіт! Ви на каналі Алі таро. Я сьогодні вирішила знімати саме для вас зі своїм обличчям, а не просто поверхню, бо мені здається, що ми так будемо трішечки ближче один до одного. Ну і знімаю я таро-прогноз на вересень місяць для знаку зодіака Діва. Привіт, Діви! Дивимося на колоді Таро Колесо року і будемо е- подивимося, що чекає дів у вересні місяці. Так. Буду вам одразу діставати та показувати карту, а потім покладу собі, щоб було так е, зручніше. Добре. Діви, вересень місяць. Кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, відносини в плані з оточуючими, тобто друзі, батьки, брати, сестри, взаємини, а, це воно і було, здоров'я, творчість, <laughs> цікаво, відпочинок і саморозвиток, навчання. Так, ну і розпочнемо. Перше — це кар'єра. У нас тут виходить, вибачте за інші такі посторонні звуки, в мене відкрите вікно, а поки що мікрофону немає, тож поки що буде так, трішечки незручно, але згодом буде класний звук. Кар'єра – це в нас ієрофант. Це про те, що ви або знайдете у вересні свою кар'єру, те, чим ви будете займатися надовго, або це ваше навчання, тобто хтось йде на навчання, ну дійсно там з першого вересня йде ем, там, в університет, в школу, або ви викладач, наприклад, тобто ви навчаєте когось, да, або репетитор, або людина, яка просто ділиться важливою інформацією, як наставник, ментор. Що можу по цій карті сказати про кар'єру? Кар'єра, вона є, вона розвивається, вона класна, вона від, від душі, від серця, вона йде від вашого призначення, тобто це не просто якась там сфера, типу я там попрацюю офіціанткою три місяці і піду собі далі щось шукати. Ні, це вже якесь щось стале, щось продуктивне і те, що вам ем, до душі. Давайте подивимося ще, що в нас тут по кар'єрі. Кар'єра, діви.
П'ятірка кубків – це про те, що, можливо, ви раніше або е, через втрату ви знайшли цю сферу діяльності, або знайдете. Тобто, можливо, у вас там станеться так, що вас е, звільнять, і ви через це будете дуже так перейматися. Але насправді, ну, ви отримаєте дещо більше. Дещо більше ви знайдете свій путь, той, який от от шукають усі усе своє життя, так? То якщо у вас будуть якісь втрати в плані кар'єри, то не приймайтеся, це не краще. Давайте ще одну дістанемо. Так, туз пентаклів, щось нове. Або це нова робота, або це е, нове навчання, яке вам дасть старт на потім. Тобто ви потім будете е, з цього там грошенята лопатою собі загриб... загрибати. Тобто це якась сфера діяльності, яку ви знайдете, вона прибуткова. До речі, про це кажуть ієрофант, бо у нього тут пентакль. От, тут, якщо бачите. Я б сказала, що ви якось просто знайшли свій путь і будете цьому путі притримуватися. Вибачте за мою українську, трошечки ще тяжко вимовляти все швидко, гарно і якісно. Добре. Про кар'єру зрозуміло, кар'єра йде на зріст. Фінанси. Фінанси в нас перегорнута карта закоханих. Це про те, що, можливо, ваші фінанси залежать від ем, якихось зв'язків з іншими людьми. Наприклад, хтось до мене пише, типу, зроби мені розклад, це мої фінанси. І я, якщо мені ніхто не пише, то в мене немає фінансів. То може бути і, і так у вас. Тобто, можливо, у вас нема клієнтів, або не буде клієнтів, або не буде просто зв'язків потрібних, або не буде комунікації. Або якщо хтось залежить від чоловіка або дружини, теж може бути таке, що фінанси, наприклад, я е, в декретній відпустці, і мої фінанси – це мій чоловік, і він, якщо його не буде, але, або якщо ми там посваримося, то в мене не буде фінансів. Так само і у вас. То може бути таке, що фінанси залежать від когось, і їх поки що немає. Але зараз подивимось.
Ну, давайте так, це не те, щоб вам повністю перекрило фінансовий потік. Ні, у вас все добре з фінансовим потоком, але просто ще, можливо, ви не вийшли на той рівень, який вам би подобався. Можливо, і так. Ну так, просто ще не те, на що ви мрієте, на що ви заслуговуєте, як би вам хотілося, вам би хотілося більше, всім нам хочеться більше. І тому, можливо, в вересні ви ще не дійдете на фінансовому рівні на щось таке неймовірне. Але, але як буде? Ну, от не так, от не так. Просто е, рицарь Пентаклів – це про те, що ви ще не зробили базу, на якій ви б, ви би змогли реалізувати свої фінанси. І про це нам каже от ця карта. Тобто ви ще не, не налаштували, не знайшли щось таке, від чого ви б могли постійно отримувати фінанси. Банальний приклад, ви не зробили рекламу собі, не зробили, наприклад, таргет, якщо це якийсь онлайн-бізнес, да? Ви там не, не налаштували рекламу, звісно, нема клієнтів. Або ви там не, не відправили резюме. Ну, щось таке. Тобто ви якось ще не зробили собі базу, на якій буде ґрунтуватися ваші фінанси. Добре, йдемо далі. Відносини в плані кохання. Тут у нас принцеса жезлів, це перегорнута. Це про те, що, можливо, ви перестали чекати на когось, можливо, ви на когось чекали, і все. І сказали собі, більше я тебе не чекаю. Про що це свідчить? Перегорнута колісниця – це про те, що ви перестали взаємодіяти з якоюсь людиною в плані кохання. Можливо, відносини закінчилися, можливо, ви втратили зв'язок, можливо, ви не хочете більше спілкуватися з цією людиною. Так, туз кубків перегорнутий. Навіть якщо почуття якісь є, то вони такі не дуже, не дуже ці почуття. Ну так, звісно, ось це може бути і знову про фінанси казати, так, якщо це справа про розлучення, то від того ваші фінанси якось підшатнулися. Щось у вас тут, якісь розлади у коханні. Угу. Нема змоги поговорити, та навіть подивитися на цю людину, просто зустрітися і е, ці відносини проговорити, домовитись до чогось. Нема такої змоги навіть. Можливо, людина десь далеко і не може приїхати, можливо, таке. Давайте ще одну дістанемо. Ну, я ж кажу, ось, просто нема прояву. Або це зовсім немає кохання, немає другої половини, або якщо воно є, то тут просто все сходить на нуль, і ніякого спілкування, ніякої любові, ніякої е, проявлення, тобто нічого немає. Окей, добре. Відносини в плані сім'ї, е, в плані, не в плані сім'ї, а в плані оточуючих, тобто друзі, батьки, родичі, там хтось ще брати, сестри, ну тобто просто оточуючі. Тут йде карта правосуддя, або, можливо, це якісь е- судові справи. Наприклад, ви отримуєте, як це українською, спадщину, таке теж може бути, і чекаєте на судове рішення. Або це може бути розділ майна, але якщо це про родинні зв'язки, так? Якщо це про взаємини з оточуючими, то це можуть бути просто справедливі, чесні, рівні відносини з друзями. От скільки ти мені, стільки я тобі, скільки я вклав часу в наше спілкування, стільки і ти вклав часу в наше спілкування. Тобто таке рівненьке спілкування з оточуючими. Так, давайте ще подивимося, що про це, про що це взаємини з оточуючими. Можливо, ви чекаєте на допомогу від когось. Можливо, це пов'язане якраз з судовими історіями. Хтось вам може допомагати там по дружбі, там дешевше, якось вирішувати судові справи. Давайте ще одну. Знову йде перегорнутий туз кубків, можливо, це пов'язане з вашими відносинами. Тобто ваше оточення допомагає вам вийти з тих відносин, які е, там завдають шкоди вам. Таке теж може бути. Або якщо у вас все добре у відносинах, то ви просто будете йти до інших людей, щоб просто врівноважити своє е, становище, свій, свій ментальний план, щоб вам було добре, щоб вам було рівно. Так, добре. Здоров'я. Тут у нас йде імператриця, суперська карта на здоров'я, просто ви е, процвітаєте, у вас все добре, ви молодець, можлива вагітність, якщо вам це потрібно, навіть якщо вам це не потрібно, вона все ж можлива тут. Або це просто коли, якщо є якісь негаразди, вони всі загоюються, Здоров'я йде на поправку, або якщо нічого немає, ви просто, просто квітнете, стаєте, якщо це жінка дивиться, то стаєте більш жіночною, більш квітучою, більш а, активною, більш такою, ну, от жінкою-жінкою, так? Якщо ви планували вагітність, будь ласка, вона можлива тут, але я нагадую, да, про зв'язки з близькими, з чоловіком, якщо він є, або з хлопцем, це тут може щось таке бути не, не гаразд. Але якщо ви просто самі по собі, то все добре. Тут здоров'я десять із десяти. Творчість, пуста карта. Нема творчості, пусто, або немає місця для творчості, або ви не обираєте творчість, або ви не, не розумієте, навіщо вам та творчість, або ви не хочете в це поринути. Зараз подивимося, про що це. Творчість, про що це? Е, знаєте як? Можливо, ви відчуваєте, будете відчувати пустоту від тих відносин, які у вас є. І через це не давати собі волю на творчість. Таке буває, коли стосунки трішечки співзалежні. В мене так було, і я вам скажу просто: робіть для себе все. Займайтеся собою, займайтеся творчістю, не чекайте, що там хтось прийде, і потім ви розквітнете і будете знову готові творити. Ні, потрібно творити, творити тут і зараз. Навіть нічого не хочеться тут казати, просто я розумію, що у кожного свої ситуації, у кожного своя історія. Можливо, у вас все добре у відносинах. Будемо розуміти, що це загальний розклад для всіх, може не все програтися, але ну, я не можу сказати про всіх, про все. Е, тож я до чого? Просто мені одразу, да, йде, що тут пустота від, від відносин. Але може бути таке, що у вас все добре у відносинах. І тоді можна сказати, що ви, наприклад, не маєте часу, сил на творчість. Можливо, вам вона не потрібна, можливо, ви надихаєтесь стосунками, або просто, ну, кубки це, це також творчість. Щось тут якийсь дисбаланс трішечки. Давайте ще одну дістанемо. Не можу я сконцентрувати свою увагу на, тем, на тому, що тут є. Що тут є?
От, бачите, дисбаланс, я тільки сказала, і він от вийшов. Отак баланс, отак дисбаланс. Тобто, все ж таки, мені здається, я права, що якщо у вас у стосунках якась, якесь гівно, то, будь ласка, не потрібно залишати там свої улюблені справи, творчі справи тільки через те, що ви не в потоці, тільки через те, що вам там хтось зіпсував настрій або хтось не захотів з вами там розмовляти. Взагалі, оце просто викиньте, будь ласка, а займайтесь собою, бо ви єдині у себе, ви тільки ви є у себе. І якщо людина кудись уходить, так, в закат, то ви залишаєтесь самі з собою, і вам з собою жити, і розвивайте себе. Не ставте на цьому крапку, бо це дуже велика помилка. Я сама такої помилки колись притримувалась, а зараз, ну, я не жалію, але більше так не роблю. Добре, багато сказала про творчість, хоча про все одне й те саме сказала. Так, відпочинок. Знаєте, відпочинок, можливо, в вересні ви, якщо у вас є сад, огород або там ділянка якась, і ви просто будете збирати свої там, як це називається, ну, наприклад, фрукти, овочі, все, що у вас там виросло, це може стати для вас відпочинком, коли ви перемикаєте свою увагу на щось ось таке б- бит, битове, забула, як бит по-українськи, ну ви зрозуміли. Це ще може казати про те, що ви не даєте собі відпочивати, а уходите в працю. Це непогано, це добре. У вас тут і карта позитивна, вона дає енергію, вона дає е, розвиток, але просто не дуже цим не багато не займайтеся, не, не уходіть. Боже, що з моєю українською? Не йдіть з головою в працю, а просто трішки давайте собі відпочити, якщо це можливо. Якщо вам от зараз так комфортно, то відпочивайте таким чином. Щось робіть, робіть. Це може вашу голову відволікти від тих проблем, які могли бути. Давайте ще дістану сюди на відпочинок. А можливо, можливо, вам вже і не потрібно працювати. Тут та карти мені нагадують, можливо, вам не потрібно і працювати вже. Ви вже чогось досягли і можете собі дозволити відпочивати от з тим, що у вас є. Тобто тут якби показано, що ви вже зібрали свій кошик, можете вже цей кошик е, використовувати та насолоджуватись ним.
Не працюючи в поті лиця, отут людина працює дуже сильно, так? І ви вже якось пройшли цей етап, і у вас вже просто вам потрібно зібрати свої м- скарби, ті, які ви вже заробили колись. Можливо, такий у вас відпочинок, так? Тобто ви, е- не пам'ятаю, як українською, а по-російськи це пожинать плоди. От ви будете пожинать плоди. Отаке може бути у вас. Добре. Саме розвиток навчання у вас тут йде перегорнутий імператор. Це про те, що ви, скоріше за все, не будете цим займатися. У вас немає наміру зараз якось саморозвиватися, навчатися, щось робити. Про що це? Про що це? Знову йде ця карта. Можливо, ви от ще, я кажу, ви на початку знайдете щось таке, що вам по судьбі, так? І будете туди всі свої сили вкладатися. І зараз просто вже не час е, вчитися чомусь, вже час приймати рішення та використовувати ті навички, які ви раніше здобули. Так. Так, це підтверджує усі мої, е, усі мої е, слова. Добре. Тоді остання карта, карта поради для е, Діви на вересень. Карта поради для Діви на вересень. Трійка е, пентаклів. Творіть, робіть своє, е, займайтеся своїм. Це про творчість карта, це про розвиток. Ви вже майстер якогось діла. Продовжуйте цю справу, малюйте картину, якщо ви художник, або просто проявляйте себе з тієї сторони, де ви вже є, вже є спеціалістом. Продовжуйте це, незважаючи на те, що там у вас у відносинах, <laughs> що там у вас ще десь, хай горить, палає, а ви просто ловите дзен, ось так, малюючи свої картини, малюючи своє життя, малюючи свою же музу. Ну, якось так. Добре. Рибки, ні, діви, вибачте, діви. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі. Запрошую вас на особисті розбори, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, усі, вся інформація буде під цим відео. Ну і дякую вам за увагу, до зустрічі. Пока!